Так, далі дивимося, як пройде новорічна ніч в такого знака, як риба, рак, скорпіон. Розбиваємо по знакам: риба, рак, скорпіон. Так. У риб. А, риби, мабуть, будуть у чорній сукні в новорічну ніч. До речі, хто дивився моє попереднє відео для земних знаків, там діва випала в червоній сукні. Так воно і буде, тому я планую зустрічати в червоній сукні. І що ми тут іще бачимо? Якісь ревнощі, десь наша рибка може з кимось ще переписуватися або комусь ще тихенько лайки ставити. Така більш сімейна обстановка, і можуть бути такі підглядки, тому будьте обережні. Далі, рак. Боже, які шикарні подарунки у рака. Тут навіть може бути і пропозиція руки і серця. Тут навіть може бути хтось мільйон подарує. Дуже шикарнючий величезний подарунок. Там квартира, машина, будинок. Здійснення самого-самого найбільшого подарунку, ой, бажання. Отримання самого найкращого, що ви тільки бажали. Тому тут взагалі шикарно. Так, і скорпіони. Скорпіони також будуть святкувати в чорному, десь публічно, фотосесії, зйомки, смаколики, ніякої дієти, все шикарно, гарно, зачіска, білі зуби гарні, красотка. Тому тут посміхаємося на всі, на всі свої зубки, з таким рум'янцем шикарним. Тут все буде гарно. І витягну по одній карті. Карта на наступний рік. Риба, рак, скорпіон. Так, рік риби. Питання фінансового плану буде турбувати. А, можливо, багато сімейні хлопоти, сімейні чада будуть багато витягувати з вас коштів. Багато витрат може йти на сім'ю додому. Буде вас це питання весь рік турбувати. Так, Боже, тут, до речі, може бути і вагітність в новорічну ніч. <laughs> Це також буде найбільший подарунок. Ну, тут все про, про сім'ю, про, Як я говорила, буду трактувати саме це питання на цій колоді, от як намальовано, так і скажу. Тут про вагітність іде. Якщо не відштовхуємося від картинки, значить зародження чогось величезного, стабільного, довгострокового, може навіть відкриття власної справи. Так, і Скорпіон цілий рік буде малювати, писати, щось вчитися. Ну так, налегке, не напружено, не напружено. Буде якась робота, можливо, це і хобі. Трошки там, трошки тут щось заробили. Та і все. Головне, щоб поряд була людина, яка платила за всі ваші хотілки. Так, все. На цьому знаки зодіаки закінчились. Далі знімаємо наступні.